Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Починаємо сьогодні свою роботу з відео про місто Новодністровськ Чернівецької області та про його мера пані Наталі Цимбалюк. З подій останніх днів в Україні вже видно, що у нас тилу немає. Просто у нас немає тилу. Війна, вона скрізь. Війна, вона поряд. Поряд з нами, поряд з Чернівецькою областю, з Сокирянщиною, з міста Новодністровськ. Придністровська Молдавська Республіка, П М Р, де знаходяться російські війська. Когось це хвилює в місті Новодністровськ? Так, повинно би хвилювати. Повинно хвилювати в першу чергу мера пані Наталі Цимбалюк, яка в військовий час відповідає за місто Новодністровськ, яка повинна контролювати ситуацію в місті Новодністровськ. Я давно не знімав про місто Новодністровськ, про місцеву громаду, яку очолює пані Наталія Цимбалюк, про місцевих чиновників. За триста метрів від триста-триста п'ятдесят метрів від Новодністровської міськради в мікрорайоні Сонячний в будинку дванадцять С в під'їзді надпис Ф С Б. Нікого це не дивує, люди не дзвонять правоохоронцям. Чиновники міськради, походу, навіть не знають, що за триста п'ятдесят метрів від них в під'їзді хтось написав, зробив надпис Ф С Б. Себто місто не контролюється від слова взагалі. Є місцеві правоохоронці в місті Новодністровськ. Теж би повинні знати про цю надпис, про цей надпис. Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не робить, ніхто нічого не контролює. Фактично, фактично військовий час в місті безвладдя. Влада контролює що? Лиш будиночок міськради. Все. А решта, як кажуть москалі, хоч трава не рості. Дивна позиція пані Наталі Цимбалюк. Пройдіться в будинок дванадцять С, мікрорайон Сонячний, подивіться в під'їзді, четвертий під'їзд, надпис Ф С Б. І подумайте, на своєму ви, пані Цимбалюк, місці, якщо в військовий час важкий для України, для Сокирянщини, для міста Новодністровськ, для громади, для людей, не контролюєте від слова взагалі своє рідне місто Новодністровськ. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!